А ми переходимо до наступної секції – навігаційно-геодезичне забезпечення землеустрою. І перша доповідь Менько Андрій Володимирович, директор компанії «ЕЛНАВ». ГНСС-приймач із подвійними камерами. Нові можливості для геодезії та 3D-моделювання.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, чути мене. Так, зараз я зроблю скрін своєї презентації. Так, ще раз всім доброго дня. Повертаємось з тропічного Сурінаму. Дуже <laughs> всі вже думками в Сурінамі, це точно. І повертаємось до України і будемо говорити про ГНСС обладнання. Так, мою презентацію видно, так?
Так, видно. Добре.
Так, секунду, секунду. Так, будемо говорити про ГНСС обладнання і таке вступне слово. Постараюсь дуже швидко, тому що розумію, що затримуємося. Так, у нас 15 хвилин. Окей. Вступне слово, ну, про розвиток ГНСС обладнання взагалі, воно розвивається, як ми знаємо, досить швидкими темпами, і сьогодні на ринку з'являється досить багато різних виробників. Це там Китай диктує свої умови, китайських виробників багато. І хочу сказати, що на сьогоднішній день всі ГНСС-приймачі, які є на ринку, вони облаштовуються багатоканальними, багаточастотними платами. І наявність, скажімо, такої опції, як інерційна система, якщо це колись була як опцією, то на сьогоднішній день це є невід'ємний елемент будь-якого ГНСС-приймача. Так само всіх приймачів є всі модулі підключення, Wi-Fi, Bluetooth. І виробники стараються вдосконалюватися. Компанія CRC Navigation, яку ми представляємо, також не стоїть на місці. Вони активно розробляють свої технологічні новинки. І за минулий рік, скажімо, в CRC було продано 80 тисяч GNSS-приладів. Це більше, ніж топ-3 разом взяті. І на початку минулого року, 23-го року, так, чому не переключається зараз? На початку минулого року компанія CRC Navigation поставила свій новий приймач i83. Я не буду зупинятися на якихось функціоналах. Я вже казав, що всі ГНС мають потужні плати, інерційні системи. Перш за все, це хочеться виділити, що в цьому приймачі система З економним рівнем енергоспоживання, з інтелектуальним управлінням, і приймач може працювати 36 годин на одному заряді. Також присутність модулів, модемів, радіомодемів дають можливість працювати приймачу як базову станцію, коли особливо нема можливості використовувати РТК-мережу, приймач може по радіоканалу потужному роздавати поправки на дальність 3,8 км заявлено. Приймач також може використовуватися як базова станція для дронів. Наші клієнти використовують завдяки вбудованому модему 4G, він також може бути як базовою станцією. Та наявність дисплею, на якому можна побачити тип рішення, кількість супутників та там запустити статику і різні інші налаштування. Але в осінню в 2024 році до цього приймача додалося ще дві камери, і компанія CHC Navigation на Intergeo випустила ГНСС-приймач з подвійними камерами, з підтримкою фотограметричних вимірювань. Зараз, секунду, запущу відео. Це, да, компанія випустила ГНСС-приймач з подвійними камерами, що підтримує саме відеофотограметричні вимірювання. І це надає нові можливості для фахівців геодезії, землевпорядкування, архітектури. І, ну, на мій такий погляд, з 2024 року починається така ера VR, GNSS приймачів та обладнання. Значить, які можливості? Значить, це приймач i93 з двома камерами, нижньою та боковою фронтальною. Які ж можливості для нас відкриваються з використання цих відео-фотограметричних модулів? Перше, це безпосереднє виконання розбивки або винесу точок та елементів карт в режимі доповненої реальності. Також відеознімання, це ми можемо виконувати зйомку в режимі відеознімання та отримувати координати точок з отриманих фотографій зразу в місцевій системі координат, тобто сколувати точки. Все це можливо завдяки технології відеофотограметрії. Ми всі знаємо фотограметрію, але зараз є таке поняття, ну, зараз вже можна вводити таке як поняття, поки що не термін, а поняття відеофотограметрія. Якщо коротко я попробую декілька слів розказати, це, ну, технологія відеофотограметрії використовувалась давно, але в зв'язку раніше з обмеженням, які були з тогочасного обладнання, фокус більше зроблений на використання фотокамер. Тобто колись розширення саме відео не дозволяло здебільшого використовувати камери для відеофотограметрії. Тому сам процес був в тіні і періодично хтось знов брався за цю технологію. На сьогоднішній день компанія CHC Navigation, інженери компанії зробили крок вперед і якби в цю технологію реалізували в життя. Тому ну, таке поняття, як відео, саме відеофотограметрія, на сьогоднішній день вже є актуальним. Значить, що хотілося би відмітити, що також це дуже допомагає при зйомці важкодоступних або небезпечних місць, а також це можна використовувати для 3D-моделювання. І далі я дуже коротко хочу показати саме, де можна застосовувати ці фотограметричні модулі і де можна приклади використання отриманих даних, і як по цих даних можна виконувати розрахунки та виконувати 3D-моделювання. Ну, по-перше, відеовинос – це перша функція, це дуже зручно, коли ми в режимі реального часу ми по відео можемо бачити точку, яку нам потрібно винести чи розбивки. Так, ну, таким чином ми можемо контролювати весь процес на екрані контролера і рухатись чітко за стрілкою, рухати по відеокамері, яку ми бачимо, по відео, яке ми бачимо на контролері, за чіткою стрілкою, що вказує напрямку та відстані до точки в реальному часі. А саме точка розбивки відзначається безпосередньо, ну, на землі у візуальному 3D вигляді, і таким чином ми, ну, геодезист не ходить кругами, не орієнтується там по сторонах горизонту, а бачить безпосередньо, піднявши голову і напрямок руху. Це, ну, дуже зручно, коли є якісь перешкоди, і чи там, наприклад, зимою, коли багато снігу, ми не ми... Так, щось в мене. Я вибачаюсь. Зараз я пробую перезапустити презентацію.
Так, видно, так? Далі.
Так, видно.
Останнє. Так. Тобто візуальне орієнтування по відео також ми можемо виконувати таку візуальну розбивку ліній або інших елементів карт в такій доповненій реальності. І, тобто ми можемо запроектувати, наприклад, якусь лінію, чи взяти її з проекту, чи накреслити полігон в автокаді, і цей самий полігон бачимо на екрані контролера вже в доповненій реальності, і ми можемо робити розбивку точок по лінії чи інших елементах. Наступним застосуванням це є відеофотограметричних модулів, це динамічне панорамне відеознімання. Тобто ми можемо не підходити до місць, де в нас слабкий сигнал ГНСС, а включити режим відеознімання. Після завершення режиму відеознімання саме в безпосередньо в програмному забезпеченні Landstar 8 в контролері відбувається відеофотограметрична обробка даних, і таким чином ми можемо сколоти координати точки безпосередньо в контролері прямо на місцевості після обробки. І, наприклад, на цьому відео показано саме, як було зроблено відеознімання території. Далі після обробки даних в програмному забезпеченні Landstar 8 було зняти координати точки, ну, цього стовпа, і далі ці координати було вибрані, ну, далі перейшли в режим виносу меж в натуру, ви цю координату підвантажили і винесли цю саму точку, яка була сколона з сантиметровою точністю. Також хочеться відмітити, що фотомодулі, вони світлочутливі, це дає можливість працювати в темну пору доби, ну, особливо там зимою, коли там не вистачає часу і коли геодезисти затримуються, тому є можливість доробити свою роботу і не відкладаючи на наступний день. Так, і далі хотів би декілька слів поговорити про застосування, де це в першу чергу можна застосовувати. Ну, це перш за все місця з обмеженим виглядом неба, це такі як мости, віадуки, проходи під дахами. Ну, ми ще раз, як на цьому відео показано, ми можемо не заходити під якісь перешкоди, які нам закриють ГНСС-сигнал, а в режимі відео фото знімання, а потім отримати координати точок, які нам необхідні. Також це застосовується при зйомці важкодоступних місць, такі як береги річок або якісь канали чи тому подібне, коли до об'єкта тяжко мати доступ, ми можемо пройтись з режиму відеознімання і зробити і отримати координати важкодоступних точок. І, звичайно, це місця підвищеної безпеки, це трубопроводи, лінії електропередач, люки. І саме на цьому відео можете побачити, як на оживленій автомагістралі, щоб не наражатись небезпеку, не виходити на проїжджу частину, ми можемо за допомогою режимі відео фотограметрії зробити зйомку і отримати координати тих точок. І ще один такий функціонал, який відкриває можливості цього приймача, це моделювання окремих об'єктів з VR. В режимі моделювання ми можемо пройти вдоль фасаду будівлі або якоїсь споруди і, використовуючи програмне забезпечення Pix4D, DJI Terra, Agisoft Metashape, зробити модель будівлі та отримати всі геометричні характеристики будівлі. В даному випадку можна подивитися модель Києво-Печерської лаври. Це ну, зйомка проходила під час сканування, бо якщо ви бачите маркери, які наклеєні, і ми перевіряли по точностям, у нас були координати марок, ми отримували достатню точність для, скажімо, отримання якихось даних для архітектурних цілей. Ну і безпосередньо за допомогою відеознімання ми можемо покращити дані з БПЛА, тому що, як нам відомо, коли ми знімаємо з безпілотника, ми можемо побачити тільки, коли камера в надирі, ми можемо побачити тільки видимі частини, тобто такі місця, як фасади будівель, вони будуть читатися погано, і Зробивши зйомку з допомогою приймача I-93 VR, ми можемо покращити якість аерофотозйомки і доповнити ці дані і зробити безпосередньо хорошу 3D-модель. Ну, в даному відео також показана модель, покращення моделі, це коли при зйомці безпосередньо якихось об'єктів, які мають колони. В даному випадку от показана робота приймача, і після обробки даних в сторонньому програмному забезпеченні ми отримуємо результат. Ну, якщо на лівій стороні відео ви бачите дані, отримані з БПЛА, а на правій частині це вже безпосередньо доповнення даних з БПЛА даними з приймача VR. В принципі, декілька слів хотів сказати про розвиток. Наступний, що далі, тому що ми на сьогоднішній день маємо ГНСС з сполученням інерційних систем і камер, які, в принципі, вже дають нам можливість використовувати для знімання об'єктів доповнених. І наступна розробка компанії CRC Navigation, яку вони показали буквально тиждень назад, це ГНСС-приймач з інтегрованим сканером, який працює по технології SLAM, але він може бути як ГНСС-приймачем, а може паралельно включатися режим роботи сканера, і, по суті, ця технологія в майбутньому має замінити тахіометр. Тому що координати точок ми вже тут будемо отримувати не з відеофотограметричної обробки, а безпосередньо з хмари точок, яку нам дає сканер. І, ну, в мене, в принципі, все. Надіюсь, що не затримав надовго. Дякую за увагу і якщо є питання, можете задавати.
Дякую, пане Андрію. Було дуже цікаво. Будь ласка, питання. Не бачу питань. Що ж. Добре, тоді ще раз дякую Андрію Володимировичу. Ну, якщо,
Дякую вам, дякую за запрошення.
да, <clears throat> якщо будуть питання, все ж таки напишіть в чаті.
Гарного дня. Так, будь ласка, в чат пишіть.